Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Оскільки скоро, я думаю, досить-досить уже скоро, незабаром, почнуть квітнути ботанічні тюльпани в моєму, а може вже у вашому саду, і квітнуть, то я вирішила, що пора мені не лише думати, а взяти і записати, так змонтувати відео з попередніх сезонів. Тобто оці всі квіточки, тюльпанчики, ботанічні тюльпанчики, адже сьогоднішнє відео буде саме про них. Це все є кадри з минулих років. Деякі з двадцять третього, деякі з двадцять четвертого, але не цьогоріч. Чому ще я так придумала? Бо пройшовшися чи дослідивши так місця, де в мене мали би бути ботанічні тюльпани, я побачила, що дуже велика частина їх чомусь і досі не вилізла. І мені це не дуже подобається. Не знаю, що сталося, чи якісь гризуни, шкідники їх понищили, чи що сталося, чи може вони самі не надто надійні. Я таке теж чула, що буває, що ми садимо, ганяємося за цими ботанічними тюльпанами, майже всі, чи всі вони привезені з Голландії, з Нідерландів, точніше. І от може таке бути, що вони рік, два, три і все, і до побачення. Так от, сьогодні я хочу показати вам, які тюльпани ботанічні так є в моїй колекції. Принаймні були, бо кажу, не знаю, як цьогоріч буде. І розповісти мої враження від них, і деякі такі, може, коментарі по сортах. Перша красуня, яка вже в кадрі кілька хвилин, поки я говорю, Polychroma. Polychroma – це був один з найперших ботанічних тюльпанів, який я посадила, і відразу потрапив в, в категорії улюблені. Чому? Тому що він, по-перше, квітне так, найраніше, найшвидше. Оці кадри, це є кадри з двадцять третього року, з березня місяця, десь двадцятого березня, вони вже квітли на повну свою силу. А минулоріч, двадцять четвертого року, на Шевченківські дні вже показалися перші квіточки, не просто пуп'янки, а розкрилися. Цьогоріч з запізненням <laughs> вже йде, я бачу, але взагалі-то вони навіть не повилазили, тому не знаю, що там буде. Чим вони прекрасні? Вони прекрасні тим, що вони, як ви бачите, йдуть в, ну, так, кілька квіточок на одну рослинку. Це вже додає привабливості, оскільки ботанічні тюльпани, вони всі або майже всі низесенькі при землі, то, звісно, якщо це є кілька квіток на одну рослину, то це додає такої, ну, заквітчаності, так, краси на цю діляночку, де ми їх висадили. І вони дуже ароматні. Я не знаю, чи всі, але конкретно Polychroma надзвичайно запашна. Дуже-дуже і дуже запашна красуня. Єдине, що нюхати цей сорт та і багато інших сортів ботанічних тюльпанів не надто зручно, бо треба абсолютно їм кланятись, тобто можна сказати, що повзати по землі, щоб відчути цей прекрасний, чудесний аромат.
І ще одна краса, яка розквітає майже відразу, це є Urumiensis, це теж один з красенів, який мені дуже сподобався. І навіть я після цього першого сезону, бо кадри з першого сезону в мене з двадцять третього року, я докупила іще п'ятнадцять штук і посадила їх от груповим таким насадженням. Взагалі я зробила висновок і теж не в одному відео говорила на, на каналі Квітне Україна, так, що все-таки ботанічні тюльпани, їх треба купляти і висаджувати багато. Один, ну він не покаже себе, п'ять навряд чи, а от десять, п'ятнадцять, і якщо їх посадити такою поляночкою, таким один місцев, місциночкою такою одною, то це буде, ну, абсолютно інший ефект, аніж їх де-не-де потикати. Чим мені цей сподобався? По-перше, дуже насичена жовта барва, але головне – це оцей контраст. Оця ось зовнішня сторона пелюсток, де є чітко надзвичайно рідкісний колір, як на мене, так, в троянді, в, в тюльпану, в інших рослинах, це є колір оливки, колір хакі оливки, колір такий зеленкувато-оливковий. Ну, дуже цікаво це поєднується, він сам по собі дуже гарно виглядає. Але в поєднанні, коли ти бачиш спочатку зовні от такі от штрихи і натяк так чітко на оливковість, і тут тобі розкривається середина, яка є абсолютно чистого, без домішок, жовтого, жовтого, глибокого кольору, це дуже і дуже цікаво виглядає. Вони є теж низенькі, вони є теж кілька квіточок на пагоні і теж дуже, крім гарної краси, квітки, вони теж дуже гарно пахнуть. Ось так. Надіюся, що виживе в мене цьогоріч, і я далі буду тішитись, бо я кажу, бо досадила вже в двох місцях такі поляночки, хотілося все-таки, щоб вони і далі квітнули і тішили своєю красою. І так, вони починають квітнути, навіть розкриватися при землі майже, і потім потрішечки підростають і вже трішечки вище квітнуть. Але коли вони навіть в пазусі, в оцих листочках іще відкривають себе, так, відкривають квітку, відгортають пелюстки, це теж, ну, дуже гарно і цікаво виглядає. Ще один красень, чи, ну, тюльпан і назва Tete-a-tete. Один з, я так спостерігаю, найпопулярніших, найпоширеніших сортів, і дуже часто його там чи плутають, чи питають різницю між Tete-a-tete і Samantha. В мене є обидва, я чітко бачу різницю, розкажу тут і може ще й окремо якось зніму, розкажу про них двох. Дуже гарний. Цей, він абсолютно відразу ж, ну, вирізнився, так, побачи, можна було чітко побачити різницю, що він відрізняється від попередніх і від інших моїх сортів. Чим? Він вилазить з-під землі, тільки він прорізається від листочки, відразу прорізаються ці, ну, пуп'янки, бульбочки пуп'янків, так, і вони такі є округлі, такі є грубенькі.
Ви не такі видовжені і загострені, ні, вони є м'ячиками. І вони отими м'ячиками тугенькими, кругленькими вилазять, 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 і це так цікаво. І починають квітнути вони десь, не знаю, сантиметрів два, мабуть, від землі. Тобто, от як посадилися на землю, трішечки пагінець чи квітку ніс виріс, підріс, і вже починає розкриватися. І от такої округлої форми вони і лишаються. Єдине, що квітка, звісно, потрішечку наростає, вона, звісно, більшає, їх теж кілька на пагоні, тобто один кущик покаже декілька квіточок, може бути навіть три. І от з часом, поступово, як вони квітнуть, як вони все більше розкриваються, їх стає все більш помітніше, бо спочатку, оскільки квітка починає розкриватися, в, коли вона ще досить невеличка, так, то видно і листя добре. Але коли квітка розростається, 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 більшою, більшою стає, звісно, колір яскравий, і саме завдяки цьому от збільшенню і яскравому кольору стає помітний, і, і загалом помітна ця рослина, і помітний цей тюльпан. І зразу скажу, що хто в мене бачив його вживу, дійсно їм подобалося. Подобався цей сорт, ну, цікавий він. Він цікавий, він відрізняється, він оригінальний. І от якщо подивитись так пропорцію квітка, кущ, листя, то, звісно, ну, цей сорт виграшний. Тут квітка велика, вона виграє і вона дуже-дуже помітна. От знову ж переваги висаджування групою, тут чи десять, чи п'ятнадцять, мабуть, п'ятнадцять, відразу кидається в очі оця вся полянка. Дуже гарний сорт, дуже такий червоний, глибокий червоний. Звісно, в похмуру погоду він стає там такого холоднішого відтінку червоного, в сонячну погоду він стає яскравішого, ну, але це притаманно не лише тюльпанам, звісно, це притаманно і іншим квітучим рослинам. Ще одна краса Pulchella Persian Pearl, дуже яскрава, звісно, контраст дуже-дуже помітний. І ще що цікаве, що от серединка, от оцей темний бордовий, там бордово-фіолетовий колір, він однорідний. Але зовні, якщо подивитися, видно зліва в кадрі, в верхньому куточку, частина пелюсток, вона є чітко такою зеленою, так, дуже схожою до кольору листя. Тобто оцей ось пуп'янок, ти ж, якщо перший раз він квітне, ти не знаєш, як воно всередині буде. Хоча ми вибираємо, звісно, по світлинах, тому припускаємо, яке воно буде, але коли от оцей зовнішній зелений колір, коли квітка відкривається, і він стає, повністю показується так, вишневий в поєднанні з жовтим, то це теж дуже цікаво виглядає. Зразу скажу, що це в мене, я навіть посадила це, мабуть, у двадцять другому році, і от з року в рік я бачу, що це один з сортів, який надзвичайно надійний, він не вироджується, він не зникає, він квітне, квітне, квітне і постійно він є.
Тут красуня дещо схожа, навіть от зовні схожа, так, але рожевуватий. Отак, як є камера, це інший сорт. Я не знаю, що це за сорт, це щось мені прийшло. Ну, якби замовляла я одне, але воно не те. Я дивлюся по світлинах, перевіряла не те. Але от видно теж цей контраст, зовні пелюстка, так, з таким чітко вираженим зеленим, і потім відкривається і досить є схожою на попередній сорт. Але то попередній сорт, той Persian Pearl, він є насичено вишневий, а ця ні, ця є досить простою такою рожевою красунею. Хоча по зросту, по формі вони схожі. Не знаю, може це якась, ну, якийсь гібрид там один одного, хто зна. Але я поки що не можу сказати, що це за назва, щось не відзнайшла. Не віднайшла я, хоча тих ботанічних сортів дуже-дуже багато. Може, в нас на ринку України і так багато, але загалом є. Оце я купила, бо це вважається дуже рідкісна красуня. Це є Alba Coerulea Oculata. Рідкісна, не часто в каталог, але й дорога. Я скажу, що як для, ну, ботанічного тюльпана, як для цибулини, так, я купляла знову, знову ж таки три роки тому це садила. І це відрізнялося досить помітно з порівнянні з іншими тюльпанами, які ви бачили вже в кадрі. Так, оця ось краса, це є рідкість, мабуть, що білий-білий, ну і оця контрастна серединка, темно-фіолетова, звісно, вона приваблює, але я зразу скажу, що я би вже, мабуть, не повторювала, бо, ну, зникає в мене. Тобто перший рік зійшли всі, заквітли всі. Потім в мене їх зменшувалось, і цього року я взагалі не знаю, чи вилізе хоча б одна, побачу. І, як видно з кадрів, вона протягом свого життя, квітка, протягом квітування, вона міняє барву чітко, біла лишається білою, але оця насичена фіолетовість, через яку, мабуть, що, в принципі, ми найперше її купляємо, бо дуже видно той контраст і дуже цікава та темна фіолетова барва, вона висвітлюється, як ніби вигорає і стає такою досить-досить простою. Хоча загалом все ж таки цікавою. Тут знову фіолетовий контраст, адже це кадри вже з наступного року, з двадцять четвертого. Ще мені кілька квіточок вдалося застати. Кажу, не знаю, як цьогоріч, але принаймні кадри в архіві є. Принаймні покажу вам і розкажу, і скажу, ну, як на мій погляд, хто зна, якщо фінанси дуже дозволяють, звісно, можна додати в колекцію, але бути готовим до того, що вона швидше за все десь, ну, або зникне, або не знаю, або викопувати, хоча ботанічні тюльпани допускають так, що їх можна викопувати раз три-п'ять років, але оскільки цей сорт досить таки недешевий і, мабуть, що цінний, не часто є, тому, можливо, і варто його викопувати, просушувати і ніби як гарантовано бути впевненим, що він ніде не зникне. Хіба від шкідників не надто будеш впевнений. Тому ось така цікавинка. Звісно, без, якби, не сперечатиму, що це цікавинка, так, але треба зважувати за і проти. Ще одна краса, Tarda.
Я думаю, дуже-дуже відомий тюльпан. І це теж з тих, що я можу радити, безпроблемні, ніде не зникають, з року в рік стабільно. Отак, як я посадила їх полянкою, натикала, теж є свої переваги, бо надзвичайно яскравий, яскравий колір і яскравий контраст. Чітко-чітко майже вся площа є жовта, і от краї чітко-чітко саме там повторюються з квітки в квітку, де починається той білий, дуже гарний контраст, дуже гарний перехід. Звісно, коли вже починають працювати бджоли, а коли квітнуть ці тюльпани, бджоли вже є. Це теж дуже гарно виглядає, як вони трудяться над цими квіточками. Ось. І так, яскраво, знову ж, якщо треба, безпроблемний і, як на мої, згідно моїх спостережень, сорт, який не зникає, не вироджується, то оця красуня Tarda, вона дуже-дуже навіть підійде під такі потреби і запити. Little Princess, помаранчева красуня, квітка досить таки більша порівняно з попередніми сортами. От я її посадила небагато, знову ж хотіла збільшити колекцію різними, різними красунями, різними сортами, адже ботанічні тюльпани найперше вони е, ну, цікаві тим, що вони перші заквітають, так, одні з перших квітів у, на наших весняних от таких квітничках. І яскравістю своєю. Але буває таке, коли є похмура погода, коли є дощик, вона закрита цілий день стоїть, і ось оцей помаранчевий-помаранчевий, він стає з такою кораловістю, так, і може цей день навіть не відкриватись. І ти думаєш, о, цікаво, можна ще подивитися з такого ракурсу, тому так. Тому цікаво досліджувати і знімати, і показувати вам з різних таких погодних умов, чи сонячних умов, або ж похмурих, теж можна собі визначити, чи цікаво буде в себе посадити таке. Тут пуп'янки досить видовжені, досить загострені, і, відповідно, квітка теж, коли вона розкривається, пелюстки теж будуть загострені і теж цікаві. Коли от воно так, тут, мабуть, що п'ять десь квіточок посаджено, п'ять цибулин, звісно, воно не виглядає аж так багато і так заповнено. Якщо посадити більше, штук п'ятнадцять, а може і ще навіть більше, то я думаю, що це стане, ну, ця діляночка, це місце стане набагато цікавішим, адже досить таки яскрава квітка, досить таки помітна квітка, контраст з листям теж дуже-дуже гарно додає цієї помітності, тому так, можна думати. А ось і Samantha. Та ж сама Samantha, яку дуже часто порівнюють з Tete-a-tete, і навіть уже видно, навіть на цьому етапі вже видно різницю, так? Tete-a-tete, вона коли навіть вилазить з-під землі, вона дуже швидко бульбини, оці, оці м'ячики, оці круглі пуп'яночки, вони є вже червоними. А тут ні, тут є досить довго зеленкуватість. Потім вона розкривається, і навіть тут теж видно різницю. Ця красуня Samantha, вона не така махрова, як Tete-a-tete, і вона е, дуже часто в сонячну днину, звісно, коли є гарна яскравість, освітлення, вона покаже серединку. Серединка буде от чітко така темна, чорнувата, так. Що ж до кольору е, е, самих пелюсток? Пелюстки тут хоч і червоні, але тут є червоно така, ну, червоно-жовто-гарячість. Тобто тут є деяк, деякі відтінки, чи там якби тенденція до жовто-гарячості, до такого якогось помаранчевого. Тут, ну, не видно, не вловлюється помаранчевий колір, але якщо порівняти, от поставити дві квітки Tete-a-tete, Tete-a-tete буде чітко червоною барвою, а Samantha при певному освітленні, бо тут це є от прохолодна якась днина, сонце заховалося, тут чітко червоне, так? Але коли яскраво освітлене сонце, то там деяка помаранчевість з'являється. І навіть коли квітка розкрита, при будь-яких погодних умовах видно оцю зеленкуватість, адже зовнішні пелюстки зелені, і, відповідно, ця зеленкуватість і далі провидняється і про, ну, спостерігається. В Tete-a-tete такого не буде, там є чітко червоне. Але ці два сорти неймовірні. А знову ж таки, дуже, я б сказала, виграшний варіант, якщо їх садити такими прямо полянками. По зростанню досить схожі, але Samantha вища. Вона теж от має таку округлість, таку кулястість, але вона підростає під час квітування, квітоніжка, вона все видовжується, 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 і в результаті вона квітне вище, аніж Tete-a-tete. Тому якщо посадити їх дві, чи два сорти поруч, ті полянки, то Tete-a-tete буде більше так в ногах Саманті, так, а Samantha буде на більш такому вищому рівні квітнути. Але, кажу, сорти неймовірні, сорти одні з улюблених, дуже-дуже гарні, як на мене, і дуже вартісні. Щодо витривалості, чи там надійності, чи довго, якби, тривалості життя, не скажу. Поки що, на жаль, вона десь там одна чи дві квіточки вилізло з тої всієї полянки. Не знаю, чекатиму, як буде далі.
Ще одна красуня Little Beauty, ну тут уже на колір і смак. Звісно, якщо насадити Samantha, Tete-a-tete, оту жовту Urumiensis, то може ця Little Beauty видається і за простою. Так воно і є. Оскільки в неї квітне одна квітка на одну рослину, так, тобто нема такої густини, немає такої яскравості, хіба дуже багато засадити, і може вона дасть таку яскравість, але все ж ні. Все ж порівняно з тими ж самантами, тета-тетами, та, які квітнуть по три переважно на рослину, по три квіточки, і ще й вони такі округлі, густі, махрові, так, вони виграють. Хоча, якщо хочеться зібрати колекцію і зібрати різну барву ботанічних тюльпанів, звісно, ця красуня Little Beauty, вона теж може бути присутня. В неї дуже гарний ніжний рожевий колір, він насичений, дуже насичений, але водночас такий гарний і ніжний. Тут в мене в горшку росте, бо я як купила, отак закриту кореневу систему так і не пересаджувала, поки вона не квітне, тому так і лишилася. Ще одна красуня Bright Gem. Bright Gem. Я її купила, посадила, забула, потім побачила по записах, що в мене вона є. А вона, якщо подивитися в мережі, в інтернеті на світлини, то вона дещо може відрізнятися, але так і є. Мається на увазі, при різних освітленнях, при різних погодних умовах вона може видавати балір, барву таку і помаранчеву, таку темнішу, ну, не яскраву помаранчеву, ні, але таку помаранчеву коричнувату. А коли вона розкривається, коли сонячна днина, то вона є досить-досить жовтою. А в неї дуже цікава форма. От форма великого тюльпана, так, тобто звичайного тюльпана, хоч це і ботанічний тюльпан, але от коли вона закрита, видно, я б сказала так, що це зменшений розмір звичайного тюльпана. Мабуть, тріумф йде з такою формою, бо, звісно, звичайні тюльпани великі, вони теж є різних напрямків, різних груп, так. От, і, відповідно, вона цим дещо вирізняється, оця красуня, від інших ботанічних тюльпанів, які в мене були. І коли квітка розкривається, вона теж дещо відрізняється від тих звичніших мені ботанічних сортів тюльпанів. Тому так, може бути теж в саду, звісно.
Може бути в колекції, іде рослина от по одній квітці на пагін, тому може бути якби не такою помітною. В похмуру погоду дуже так, так само, як і інші сорти, закриваються, може цілий день простояти закритою, але тільки виходить сонце, в той же ж день вона, якщо побачить сонячне проміння, відчує тепло сонця, то вона відкриється і покаже теж свою красу. І ось після якихось дощів, от оця форма теж міняється. Ну, цікаво. Цікаво, оскільки ботанічні тюльпани, ну, та вони квітнуть, звісно, не день-два, все-таки вони квітнуть тиждень, а то й довше, то можна спостерігати їх, ну, зміну навіть от в закритому вигляді, яка вона була через перший, другий день після початку квітування, і ще пізніше. Дуже це цікаво все спостерігати. І мій фаворит цьогоріч – Annika. Annika красуня, я теж в одному з відео вже показувала, хвалила її, неймовірна красуня. Це моє відкриття, це моє захоплення, це мій захват. По характеристиках вона фактично квітне майже по висоті, майже як звичайні тюльпани. І от коли вона починала, там на задньому плані є помаранчева, це є орка. Та орка, вона починає квітнути от на рівні з Анікою, та, то звичайний тюльпан. Але потім вона підростає, і Annika все ж таки нижче. Але загалом, якщо подивитися, зліва жовтий і там далі червоний був, Urumiensis і Tete-a-tete, то Annika разів три, а може в чотири вище. Тобто вона вважається ботанічним тюльпаном, але це найвищий ботанічний тюльпан, який росте принаймні в мене. Вона мене вразила своєю барвою, поєднанням барви. Тут є дуже гарно рожево-кораловий лососиний відтінок, який переходить світліше, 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 в результаті, в результаті стає таким персиково-зеленкуватим, персиково-кремовим. Ну, неймовірне поєднання. Якщо хтось захоплюється такою колористикою, я б сказала, що це одна з прекрасних знахідок для якогось натхнення в своїй творчості, щось там черпати по поєднаннях, які нам дає природа. Звісно, оця ось форма, як вони, ті пелюсточки, спочатку закручені, як вони потім розкриваються поступово, як вони розгортаються, як та квітка з отакого ось пуп'янка, з такої от підростаючого так чи етапу, коли вона тільки починає розкриватись, як вона розкривається і як це стає зовсім інакшою. Ти наперед не можеш собі уявити, як це буде і яка краса в результаті вийде з цієї ось рослини. На жаль, цьогоріч поки що в мене на даний момент воно і ще навіть не показало натяки на прорізання з-під землі, хоча кадри з минулого року, з двадцять четвертого, хай ці кадри вже ближче до квітня, але, ну, не знаю, побачу. Побачу, дуже надію, що вона виживе. Якщо не виживе, я буду старатися ще знайти і посадити собі. Хоча, признатися чесно, я не, ну, не зустрічала її в каталогах, крім одної тої пані, в якої я її і купила. Треба буде ще подумати і докупити. Тому ось таке відкриття моє, така фаворитка. Я дуже багато бігала і знімала, багато кадрів, і відео є, і світлини є. Ну, як її можна не знімати, якщо це щось неймовірне. І оця середина, середина, до речі, схожа якраз до тої білої Alba Coerulea Oculata, теж така темно-фіолетова. Ну, я не знаю, чи один в один, бо вони не в один період квітнуть, не можу порівняти, але досить-досить схожа. І от оце поєднання, здавалось би, ну, наскільки абсолютно різних, ну, хай кораловість і от оливковість вони схожі, але ота фіолетовість по центру, ну, зовсім інший спектр. Ну, цікаво, дуже цікаво. Ось така краса. Тому так, скажу, що ну, цьогоріч, тобто минулоріч восени я кілька нових сортів посадила, вони сходять принаймні. Побачу, що і як то буде. І ще мені радили, я виписала собі досадити щось, поки що не знайшла. Ну і так, згідно тих моїх спостережень і згідно того, як в мене цьогоріч вони чи, чи збереглись, чи ні, буду далі купляти і висаджувати. Все-таки, як на мене, ботанічні тюльпани – це є неймовірна краса і окремий вид насолоди. Пишіть, що у вас, які у вас, які улюблені, які гарно себе показують і живуть довго і безпроблемно, які теж такі примхливі і проблемні. Буду дякувати за відгуки. Дякую за активність під відео, за коментарі, за ваші відгуки, вподобайки, антивподобайки. Всім до наступних відео і па-па!